Доброго дня! Як вас звати, чим ви займаєтесь в Німеччині?
Доброго дня, мене звати Анна Каплун. Вже 16 років, як ми займаємось виробництвом рекламних вивісок, фасадних та інтер'єрних. Виробництво знаходиться в Україні і вже 3 роки, як ми експортуємо вивіски в Європу. І також в Німеччині вже дуже багато реалізованих нами проєктів.
Тобто ви допомагаєте українському бізнесу і не тільки бути видимим на вулиці.
Так, це 100% наша задача і місія — дозволяти брендам бути видимим. І у нас не тільки вже українські клієнти, але й європейські, які довіряють нам, нашій якості і нашому продукту.
Тобто ви працюєте як німецький вже бізнес, як Gewerbe чи GmbH, як ви працюєте?
Ні, наразі у нас українська компанія, але у нас є партнерська компанія в Німеччині, з якою ми співпрацюємо. І наразі ми налаштовані відкриватись, далі розширюватись, і саме цим зараз займаємось.
Скільки в середньому коштує одна вивіска?
Ой, слухайте, це таке питання, як від наших клієнтів.
Да.
Не можу вам сказати, коли не маю розмірів, не маю варіанту, як вона буде підсвітлюватись, але ми завжди знаходимо для клієнта оптимальне рішення.
Мгм. Це тисячі євро?
Ні.
Ні?
Ні.
Мене це цікавило.
Ні.
Окей, тоді таке питання: чим ви можете бути корисним для українців, які зараз дивляться це відео?
Ми цікаві для всіх українців і не тільки для українців, тим, що ми можемо виробити для вас якісну вивіску, якщо ви відкриваєте бізнес. Це може бути інтер'єрний логотип, може бути фасадний логотип, об'ємні літери, будь-яка технологія. Відправити вам її в строк, якщо потрібно, організуємо монтаж. Ну і взагалі поділитись досвідом, підказати все стосовно вивісок, стосовно оформлення, рекламного оформлення фасаду. Тому звертайтесь, ми будемо дуже відкриті. Компанія Kaplun Global.
Супер. Дякую велике, що поділилися досвідом. А ви, будь ласка, якщо хочете відкрити якийсь бізнес, щоб вас було помітно офлайн, коли хтось проходить біля вашого магазину чи кафе, чи будь-якого іншого бізнесу, будь ласка, звертайтесь до такого прекрасного українського бізнесу.